Всіли. Покажіть, будь ласка, свої ноги. Дайте подивлюся. Краще будь-яку тканину і притиснути. Просто тримайте. А це треба їхати і шви накладати. Да, шви треба буде, але будуть поверхеневі шви. Це добре, що так воно буде. – Я була в дорозі, я йшла з ребенка учебниками, він принесла Зашла до дитику, как раз катила, на швидкої. А оно и это прям с этого с окна и карниз и все полетело на меня, короче. Потом вот тут вот услышала. Mm -hmm. Зазначені фрагменти відповідають авіаційній бомбі типу ФАП-250 з ОМПК. Знаходимось на місці обстрілу Краматорського. Влучання трапилось в гаражний масив, палають гаражі. Зараз працівники ДСНС гасять пожежу. Парамедики поліції Донеччини надають допомогу цивільним, які постраждали внаслідок обстрілу. Слідчепративна група документує наслідки цього удару. Тут багатопорухова забудова, пошкоджені будинки, вибито вікна. Двері повилітали у людей. Вибухотехніки поліції з'ясовують типу зброєння, яким був нанесено удар.